Бажано так само, як і ми, дивитись в навушник. Ого!
Ми лисий?
Ми лисий.
Та хто ми, блядь?
Давай торкайся хоча б одного цепа, ти гей.
Так, блядь, що?
Ти гей.
Чому ми не можемо відкрити?
Та хто ми, блядь, я не можу понять.
Свічку візьми. Ні? Вон щось.
Труп.
А диви, це труп сві... Подивіться просто на це. Це їдальня? Щось похоже.
Чего, блядь?
Що, behind you він сказав? Behind you?
Да, да, щось таке.
Гав-гав.
Ти придурок чи що? Та ні, ні. Що робить?
Що робить?
Оце таке освітлення, я так поняв. А там щось було.
А, а далі куди нам? Підказки будуть? Хтось хекає. Що таке?
Іди. Це фонарик просто. Що це? А нам ці лампу в руки взять?
Всім добрий день.
Ти що, дурепа? Що ти вилупилась? Ой, живий.
Ого! Ого!
Боже, це нам такий фонарик дала? Тут стрілочки. <laughs> Тварь! Стрьомно.
Хто грав в дитинстві в гру таку?
Блядь, я не могу, блядь.
О! Що це сім голів?
Ло, п'ять рук і три ноги треба знайти.
Ага. Що це ніс?
Це свічка.
А.
Так, я от, типа
Ну окей.
Ну, он рука лежить на том на столі.
угадую, ви поняли, я.
На столі рука, 100%, ось.
А тут. Hand. А як взяти?
Ну, просто знайти.
Е, зразу голови почитам. Чотири голови ми ми знайшли.
Да, напевно, порахувати відняти, ми теж так думаємо.
Чотири голови ми знайшли. Це що таке у нас?
Це повністю тип.
Ой.
Ой.
Ти придурочне!
Ох, ти ж, боже, вистріл. Ось ця голова читається.
П'ять. П'ять поки що. Ну, п'ять, да? Шість.
Хай це буде така міні-гра для вас, блядь.
А, ось щось. А, що це таке нафіг?
А.
А, це четверте.
А, це четвертий пароль.
А, це четверта цифра. Все-таки сім голів. Це виходить 7 помножити на скільки сніг, помножити на. на... А, ні.
Множте.
Це пона... понаходити і відняти, і помножити, да? Відняти і помножити. Получається.
Боже, ми не проще ми по- просто будемо повгадувати це.
Пише 7 помножити на ноги, помножити на руки, помножити на руки, помножити на ноги, да?
Ну да, все пиздец.
А ну.
Математика перший клас.
Да, нам не, нам не надо шукати. Нам не надо шукати.